На дворі холодна, сувора зима. І вчора сказали у школі: під брами столиці їх сунеться тьма душителів нашої волі. Удома дбайливо книжки поскладав, вернусь, буде час для науки. І вперше в житті по-військовому взяв військову рушницю у руки. У матері сліз не було на виду. Дістала вовняну хустину і ніжно закутала шию худу, щоб не застудив часом сину. Як бруками рідного міста ступав три чверті мільйонного міста, в загоні ні разу ніхто не спитав, чому ж нас іде тільки триста. А там за Дніпром рівнина, рівнина, та й снігу ж ой понамітало. І суне зажерлива, мов сарана, ворожа московська навала. Ні шансів, ні пригорбів для прикриття, а їх же по двадцять на брата. Ой, дорого мусили кожне життя, життя українське продати. Як леви боролись завзяття в серцях, день славу писав Україні. Боролись, аж поки останній поліг юнак у вовняній хустині.